Я є сама ветеранка, я очолюю наш центр, очолюю нашу організацію, і я спостерігаю ведення кожного випадку і розумію як родину ветерана, так і самого ветерана, які в нього є запити. І зараз я розумію другу сторону монети, тобто як громадський сектор може допомогти у закритті цих запитів для самого ветерана. У нас в штаті працює 5 психологів, які постійно надають консультації, як індивідуальні, так і групові. Вони надають консультації як в нас тут стаціонарно, так само працюють у громадах, на виїздах в складі мобільних бригад.
Перші заняття арт-терапії почали проходити на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, де тривають і дотепер. Також заняття з арт-терапії проходять в нашому комунальному закладі, в цьому приміщенні. Процес малювання відволікає наших учасників арт-терапії від повсякденних проблем, турбот, якихось негараздів. Це такий спосіб вивільнення своїх емоцій. Коли ти на полотні фарбами можеш відобразити свій емоційний стан. Військові з госпіталю інколи кажуть, що саме арт-терапія і спілкування під час неї більше запам'ятається їм, ніж сама реабілітація і якісь там фізіологічні процедури. Також головною сферою діяльності є надання психологічної допомоги нашим військовим або членам сім'ї загиблих.
З 2014 року розпочалась низка семінарів, постійне вивчення бойового досвіду, психології військової. І саме робота з посттравматичним стресовим розладом набула широкої потреби. Потреба підготовки фахівців зросла не лише з збільшенням кількості учасників бойових дій, а й з тими умовами, в яких ми зараз проживаємо. Наш простір вміщує до 40 осіб на один тренінг і на один навчальний семінар. Це не лише житомирські психологи, це психологи з усієї України. І таким чином ми збільшуємо кількість фахівців, які готові психологічно, готові теоретично надавати допомогу саме людям, які постраждали в воєнний час.
Коли ми створилися як комунальний заклад «Ветеранський простір», один з наших напрямків – це надання підтримки ветеранам. Звичайно, що завжди в цьому є і перша психологічна допомога, і більш глибинна, тому що дуже часто буває так, що потребує допомоги не стільки ветеран, скільки його родина. І коли до нас звертаються по різних питаннях, всі наші фахівці, вони вміють надати першу психологічну допомогу.
На сьогодні в нашому центрі «Ярміс» насправді проекти орієнтовані не лише на підтримку ветеранів і ветеранок, а і на діючих військовослужбовців, а також на підтримку студентів-випускників, психологів. Тобто від народження центру психологічний супровід більше був орієнтований на ветеранок і ветеранів, членів їх родин. Багато заходів були спрямовані на момент ресоціалізації, підтримки в адаптації, формування навиків такого переключення до цивільного життя. То зараз дійсно запит змінився, тому що більше звернень безпосередньо з прифронтових або фронтових територій, тобто хлопці, які вже знають, як ми працюємо, ми здобули довіру в них, вони рекомендують нас, і тому це більше про супровід діючих військових і підготовка фахівців – це така, знаєте, подушка безпеки, яку точно Україна має собі закласти.